Вітаю! Я Тетяна Волошка, завідувач педагогічним відділенням. Незабаром розпочнеться вступна кампанія двадцять двадцять чотири, і перед випускниками дев'ятих класів постане питання. Питання вибору майбутньої професії. Серія відеороликів допоможе тобі обрати омріяну спеціальність майбутнього та долучитися до студентського життя економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. У цьому відео ти познайомишся зі спеціальностями педагогічного відділення. Це група професіоналів у галузі освіти, які об'єднуються для спільної роботи для вирішення педагогічних питань, обміну досвідом та підтримки і розвитку педагогічної практики та науки. Педагогічна спільнота включає вчителів фізичної культури, які займаються підготовкою дітей та учнів до занять фізичної культури і спорту, вчителів початкових класів НУШ, які відіграють дуже важливу роль у формуванні фундаменту знань, умінь і навичок учнів, тому їх робота має величезне фундаментальне значення для подальшого успіху дітей у шкільному житті. Вихователів закладів дошкільної освіти, які створюють сприятливу атмосферу для розвитку та навчання малюків, які допомагають їм стати гармонійними та самостійними особистостями. Соціальним педагогам, які допомагають учням у вирішенні особистісних, соціальних, психологічних та навчальних проблем, а також сприяють їхньому адаптованому розвитку в освітньому середовищі. Соціальних робітників або працівників, які надають консультації та психологічну підтримку людям, які потребують допомоги у вирішенні особистісних питань, а також вони покращують відносини з найближчими людьми та проблеми, які виявляються у сім'ях. Також вони взаємодіють з різними благодійними організаціями, які дійсно допомагають такої категорії населення. У дві тисячі двадцять третьому році ми є першим закладом фахової передвищої освіти в Запорізькій області, які в особливо умовах воєнного стану першими пройшли, успішно пройшли акредитацію двох освітньо-професійних програм «Дошкільна» та «Початкова освіта». Якщо ти переглядаєш це відео, значить серйозно підійшов до вибору майбутньої професії. Обирай свідомо, бо твій успіх – це успіх України в цілому.
Слухай, а ти вже знаєш, куди будеш вступати?
Поки що не знаю, вибір досить великий, але у мене є чудовий варіант.
Ну, тоді, може, глянемо його?
Звичайно.
Коледж динамічно розвивається та надає своїм студентам найсучасніші можливості професійного навчання та відповідає потребам сьогодення.
Дистанційна, асинхронна та індивідуальні форми здобуття освіти дають змогу набути професійних компетентностей не тільки під час лекцій, семінарів, а й практичних групових занять.
Викладачі коледжу активно використовують сучасні технології навчання під час проведення ділових ігор, семінарів, дискусій, розв'язання кейсів і ситуаційних вправ.
Подобається відкривати щось нове, займатися пошуковою роботою? Тоді ти зможеш реалізувати себе у ролі дослідника, спробувати написати свою першу пошукову дослідницьку роботу, взяти участь у щорічній науковій практичній конференції «Молода наука» або грудневі читання. Долучайся до наукової спільноти коледжу. Частиною мого професійного розвитку стала моя участь у студентському самоврядуванні. Сучасний педагог повинен прагнути до особистісного зростання. Саме тому на другому курсі я була обрана головою студентської ради. Це допомогло мені розвинути свої лідерські та організаційні навички.
Упродовж вивчення вибіркових дисциплін критичне мислення, оздоровче харчування, психологія конфлікту я розширила свій світогляд та знання з різних сфер.
Важливою складовою фахової підготовки студентів коледжу є практична підготовка. Сьогодні вона ґрунтується на запровадженні елементів дуальної форми здобуття освіти, посиленні ролі роботодавців у професійному становленні майбутніх фахівців дошкільної та початкової освіти, оптимальному поєднанні теоретичного навчання студентів з практичним досвідом роботи в установах, організаціях різних типів форм послуг.
Навчальний процес у коледжі побудований так, що студенти не лише здобувають теоретичні знання з різних дисциплін, визначених навчальним планом, а ще й мають можливість пройти навчальну та виробничу практику. Коледж тісно співпрацює з закладами дошкільної освіти різних типів, а відтак є реальна можливість ще під час навчання відчути себе частинкою партнерської команди. Ще однією важливою перевагою нашого навчального закладу є те, що він надає освітні послуги, які користуються попитом на ринку праці. Тому, навчаючись на третьому курсі, я маю змогу працювати в приватному закладі дошкільної освіти.
Саме практична діяльність у різноманітних закладах загальної середньої освіти, приватних школах, центрах розвитку дитини дає мені змогу пізнати та випробувати себе у ролі вчителя, відчути смак цієї роботи, визначити власні професійні інтереси, переконатися у своїй психологічній готовності до педагогічної діяльності, поглибити психолого-педагогічні знання, збагатити або скоригувати особистісні педагогічні погляди, позиції, сформовані під час навчання в коледжі.
Отримавши теоретичні знання, я спробувала поєднати навчання і, і практичну діяльність. Навчаючись на четвертому курсі спеціальності нуль дванадцять «Дошкільна освіта», я працюю вихователем в закладі дошкільної освіти. Це допомагає мені ознайомитись зі всіма аспектами роботи вихователя, які в умовах аудиторного навчання не можуть бути засвоєні в повному обсязі.
Навчаючись на четвертому курсі, ми маємо змогу проходити виробничу практику у закладах дошкільної освіти, які співпрацюють з благодійними організаціями. Моя база практики – початкова школа «Прогрес» співпрацює з благодійною організацією ЮНІСЕФ.
Студентське життя – це прекрасна пора, про яку мріє, мабуть, кожен школяр. За всіх часів було і є символом молодості, веселощів, нових знайомств та відкриттів.
Студентство – це відмінний шанс побачити світ, приєднавшись до однієї з найкращих спільнот Е П Ф К З Н У.
Обирай свідомо.
Е П Ф К – твоя історія успіху.
Мене звати Лілія, я випускниця економіко-правничого фахового коледжу. Я навчалася за спеціальністю соціальна робота. Наша група була особливою зі всіх сторін. По-перше, ми поступили на навчання у дві тисячі тринадцятому році, тому наша група називалася К тринадцять тринадцять. Ми це дуже обожнювали. Також наша група була дуже дружньою. Навчання проходило дуже цікаво та весело, а з нашим прекрасним куратором групи ми справлялися зі всіма проблемами, які нас спіткали. Соціальна робота – це про добро, про вдячність, про підтримку та про щедрість душі. Соціальна робота створена для тих, хто хоче допомагати людям. За роки навчання у коледжі ми дуже багато волонтерили, приймали участь у багатьох заходах, а не просто сиділи на парах та слухали лекції. Я отримала ні з чим не зрівняний досвід у коледжі, тому я на цьому не зупинилася і дійшла до магістра соціальної роботи. Але і це мене не зупинило, і зараз я отримую магістра психології. У роки навчання я встигла попрацювати у Запорізькому міському центрі соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, а потім поглибилася в психологію. Зараз я вже декілька років живу у Великій Британії та працюю онлайн-психологом. Але навіть тут я не кидаю своє захоплення соціальною роботою та працюю з благодійною організацією Sunflowers for Ukraine. Зі всією впевненістю можу сказати, що навчання у коледжі – то кращий час, який дав мені орієнтир у моєму житті, величезні знання та людей, які є зі мною досі.
Мене звати Штефан Анна Костянтинівна. Я навчалась в коледжі за спеціальністю соціальна робота з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі шістнадцятий рік. Зараз я працюю у районній адміністрації Запорізької міської ради начальником відділу організаційної та кадрової роботи. Коледж започаткував в мені нові якості. Це якості рішучості та амбіційності. Коледж подарував мені дуже класний життєвий досвід та моїх найближчих друзів. Викладачі коледжу надихнули ризикувати, не боятись. І саме тому в кожній молодій науці я брала участь, я писала ті тези, і одного разу навіть вже в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли я вже закінчувала магістратуру за спеціальністю соціальна робота, я спробувала взяти участь у всеукраїнському конкурсі студентських робіт зі спеціальності соціальна робота. І я привезла перемогу.
Рада вітати вас на сьогоднішньому заході в такому потужному закладі освіти. Я Кара Аліна Денисівна, випускниця економіко-правничого коледжу спеціальності соціальна робота. Закінчила даний заклад у дві тисячі п'ятнадцятому році. На сьогоднішній день я працюю головним спеціалістом відділу планування та організаційного забезпечення Департаменту апарату виконавчого комітету Запорізької міської ради. Коли постав вибір навчального закладу для мого подальшого навчання, то економіко-правничий коледж займав перше місце в моєму рейтингу. І на сьогоднішній день він також залишається одним з найпріоритетніших закладів освіти, які здійснюють підготовку молодших бакалаврів у нашому регіоні. Після обрання закладу освіти я вирішила Записатися на підготовчі курси. Мій підготовчий курс тривав три місяці і вивчала такі предмети, як історія України та українська мова. Якщо у вас є можливість записатися та відвідувати курси, я вам дуже раджу нею скористуватися. Зараз це дуже легко, адже дистанційно, не виходячи з дому, ви можете поглибити свої знання та бути впевнені, що ви вступите до коледжу. Обирайте економіко-правничий коледж спеціальності соціальна робота, і ви залишитеся задоволені від вашого навчання та подальшого працевлаштування.
Добрий день, everybody! Моє ім'я Олексій, і я хотів би стати організатором івентів у своїй школі. Чому? Спитаєте ви. Тому що я бачив івенти в своїй школі, вони були цікаві. Але не найкраще. Тому після дев'ятого класу я вирішив, що десятий-одинадцятий клас – це марна трата часу, та й не було б нормальних десятих-одинадцятих класів. Я поступив на спеціальність соціальна педагогіка. Спочатку я вступив на цю спеціальність. Під час навчання я проходив курс з івент-менеджменту, де й зрозумів, як робити цікаві події у школі. Чого я хочу? Я хочу, щоб у моїй школі були цікаві та оригінальні івенти. Хочу, щоб школяри ходили до школи не як до місця нудьги. Подумай, а чого хочеш ти? Що хочеш покращити в своєму житті та житті інших? Знай, тільки одне – зробити зміни на, на краще можна навчатися тільки на нашій спеціальності – соціальна педагогіка. Є питання? Приходь на День відкритих дверей двадцять четвертого лютого. Чекаємо на тебе.
Привіт! Мене звати Настя. Навчаючись на третьому курсі спеціальності соціальна педагогіка, при вивченні фахових дисциплін я вже розумію, що наразі Україна знаходиться в складному становищі. Війна дала зрозуміти нам, настільки соціальні професії є важливими. Наразі з'явилося багато В П О, які потребують допомоги. Я теж є В П О і розумію кожну людину, що потрапила в дану ситуацію. Для того, щоб допомагати якісно та професійно людям соціалізуватися, я навчаюся кожен день. Коледж допомагає мені знайти нові знайомства, допомагає розкрити мої таланти, вчить основним навичкам для успішної роботи. Хочете навчитись допомагати людям? Вступайте на спеціальність соціальна педагогіка.
Я, Єлизавета, хочу поділитися з тобою своєю історією вибору майбутньої перспективи, тому я розповім тобі свою історію навчання. Із рекомендованих спеціальностей я обрала соціальну педагогіку, бо саме на ній люди вчаться бути корисними суспільству, а допомога – це моє кредо по життю. Ви спитаєте, а які перспективи? Їх багато, вони цікаві, хороша зарплатня, але головне, який креативний та емоційний колектив. Хочеш дізнатися більше? Тоді приходь на день відкритих дверей, відвідай курси, консультуйся з викладачами та вступай на соціальну педагогіку. Бажаю успіхів!
Вітаю, мене звати Марія. Я би хотіла розповісти про те, як я вступила на спеціальність соціальна педагогіка. Моя розповідь про те, як я зрозуміла, що мій вибір інтуїтивний, і він був правильний. У двадцять першому році я закінчила школу, і мені захотілося змінити своє життя та занурити в життя студентів. Я вирішила піти в коледж, щоб дізнатись багато чого нового та цікавого. На початку я не уявляла, хто такий соціальний педагог, але згодом мені стало цікаво, та я зрозуміла, що хочу пов'язати своє життя з цією професією. Після проходження практики в різноманітних організаціях я помітила, що є багато фахівців, які допомагають долати труднощі, ставати сміливішими, долати гнів, страх та багато іншого. Це були фахівці, які працюють з емоційним інтелектом. Тому після завершення навчання планую почати працювати в школі в якості соціального педагога. Отже, при виборі своєї професії дослухайся голосу свого серця, бо воно ніколи не помиляється.
Всім доброго дня! Мене звати Анастасія, і я навчаюсь на соціального педагога на третьому курсі. Колись я обрала свою спеціальність за рекомендацією, і сьогодні хочу допомогти вам визначитися з вашим вибором. Чому саме соціальний педагог? Бо я все своє життя мріяла працювати з дітьми, допомагати, мотивувати, навчати. Тому зараз я роблю свої перші кроки в роботі з дітьми. На базі практики я проводжу свої перші уроки з дітьми, та в мене виходить добре, я пишаюсь цим. А ще ні одного разу не сумнівалась в своєму виборі професії, і ви не сумнівайтеся, вступайте на соціальну педагогіку.
Вітаю, я Катерина і хочу вам трішки розповісти, як я обрала спеціальність соціальна педагогіка. Я вже на третьому курсі спеціальності соціальна педагогіка, і після проходження практики я впевнена, що обрала професію правильно. За три роки навчання я дізналась багато цікавої та важливої інформації для себе, яка допоможе мені реалізуватися у своїй професії. Сподіваюсь на ваше правильне рішення. Обирай свідомо. Соціальна педагогіка.
Статус: посада соціального педагога поважна та шанована.
Затребуваність. Зараз у багатьох приватних чи державних закладах потрібні такі співробітники, адже дітей, які потребують психологічної та соціальної допомоги, є чимало.
Різноманітність, постійна зміна діяльності, робота з документами, спілкування з дітьми, батьками, взаємодія з державними органами.
Значимість – це дуже корисна професія, яка дає своїм підопічним шанс знайти своє місце у суспільстві, стати повноцінною людиною, можливість допомагати дітям, робити їхнє життя краще, приносить моральне задоволення.
Унікальність. Співробітник працює тільки з нетиповими випадками, коли звичайний підхід до дитини неможливий. Тільки він зможе знайти індивідуальне вирішення проблем.
У соціального працівника є можливість отримання різних пільг під час роботи у державних установах.